Безпорадний президент. Всі президенти всіх країн планети мають радників, штатних і позаштатних. Всі президенти України мали радників, штатних і позаштатних. Зеленський не має радників. Зовсім не має радників. Не положено йому мати особистих радників. Є шарашкина контора, яку називають Офіс президента. В цій шарашкиній конторі є радники, які офіційно називають радники Офісу президента. Радники штатні і позаштатні. Керує Офісом Єрмак. Відповідно, всі ради-поради радники Офісу президента йдуть через благословення Єрмака і під його контроль. Відповідно, Зеленський отримує ту і лише ту інформацію, яку вважає правильним Єрмак. Логічно, робимо висновок. Зеленський театральна лялька, маріонетка в руках вправного ляльковода. Амено!